За крок до заповітної мрії. Перші фінальні матчі шкільного турніру з футзалу Кубок президента Ен Еф Ка «Ураган» Олександра Бубена відбулися у Івано-Франківську. Чотири найкращі команди міста зійшлися на майданчику коледжу фізичного виховання, щоб визначити призерів цьогорічних змагань. Зокрема, у поєдинку за бронзу школа номер вісімнадцять та школа-інтернат розійшлися безгольовим миром нуль нуль. Схоже, що обидві команди вирішили продемонструвати максимум своїх можливостей у матчі відповіді.
Ми були е, сильні, але вони теж були сильні. Хоча б, щоб не друг не відкривався, я йому давав паси, сам він забивав ворота.
А от значно емоційнішою виявилась дуель претендентів на чемпіонство дев'ятнадцятої та двадцять другої школи. У першому таймі більш активними були школярі з двадцять другої школи. Їм вдалося забити два м'ячі. Однак суперники зусиллями Арсена Тодорєва та Михайла Хромея змогли відігратися. Незважаючи на це, голкіпер двадцять другої школи Богдан Гондзюк за двадцять секунд до кінця гри оформив дубль. В підсумку два три.
Ну, двадцять другу школу я хочу оцінити, то що вони грають, ну, так, дуже компактно і сильно дуже грають. З ними дуже важко було грати. Ну, можемо виграти, нам потрібно більше грати в пас і крити воротаря з двадцять другої школи.
Тож, хто з суперників стане володарем вісімдесяти тисяч гривень, стане відомо вже тринадцятого травня. Саме тоді і відбудуться матчі відповіді. До слова, подарунки отримає кожен учасник турніру, до організації якого долучився і директор туркомплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.